Сьогодні ми розглядаємо тему особливості психічного розвитку в дошкільному. Дошкільник. Це дуже цікавий віковий період, він унікальний тим, що завершується так, під стимулом, да, під стимулюванням неприродних процесів, як, наприклад, ми з вами говорили, да, що криза одного року може початися в десять місяців, може в рік і два, може там тривати кілька місяців. Криза трьох років – це теж такий процес розтягнутий, велика криза, її помітно. Зараз уже модно розказувати про кризу двох років, там модно казати, що, ой, Боже, я не помітила ту кризу, він постійно мені виносив мізки, ну і так далі. Але насправді криза трьох років досить очевидна. Вона займає до чотирьох місяців, і перехід до дошкільного періоду завершується, власне, втратою тих базових потреб, зменшенням ролі, значимості, да, втратою, втратою першочерговості базових потреб пізнання функціонального призначення речей. Пам'ятаєте, да, наш е, найпростіший символ ось цього П В Д раннього віку – це ручка, да, куди її засунути. Функціональне призначення речей дитина має освоїти. І перехід до нового типу зацікавленостей. Це непомітно ось так по щелчку. Це не те, що одна серія закінчилася, ми включили іншу, подивилися, що було в попередніх серіях, і продовжуємо. Ні. Це відбувається поступально. Дитина так само цікавиться функціональним призначенням речей, але більш значимим, більш е, потенційним для її подальшого розвитку психічного стає е, опрацювання і ознайомлення зовсім інших понять, зовсім інших задач. Зараз будемо говорити, що є провідним е, видом діяльності у дошкільника. Але унікально те, що завершують цей віковий період е, дорослі своїм рішенням, не завжди це збігається з фізіологічним, психофізіологічним, психонормативним, природнім розвитком дитини. Іноді це просто неможливо. Чому? Тому що закінчується з переходом до школи. Це закінчується формально, а суто психічно на рівні розвитку психіки це дуже-дуже рідко співпадає. Період дошкільника закінчується в шість-сім років, а зараз можна вже казати більше в шість. Перехід до школи дитини, в якої ще не відбулося криза шести років, вона, в принципі, буде означати, що дитина пішла не готова до школи. Це буде означати, що завершення періоду дошкільника у неї відбудеться в молодшому шкільному віці, у неї відбудеться в першому класі.
Але лише після проходження цієї кризи, криза шести років мала, вона може бути непомітна, якщо з дитиною грамотно е, працювали і є природні такі соціальні е, задатки передумови до цього. Так ось, е, криза шести років означає кінець періоду дошкільника, а по факту молодший шкільний вік, наступний віковий період, починається з е, переходом до першого класу. Ось оцей певний дисонанс, оця роль дорослого у визначенні того, коли дитині йти в школу. Суспільства, соціума, але близького дорослого, все ще близького дорослого. Є певні, <clears throat> оце є унікально, вибачте, для цього вікового періоду. Є певні стереотипи, ви більше на практичних розглянете. Я вам дуже рекомендую почитати про початкову школу різних країн Європи, ну, світу можна, звісно, почитати, але у нас дуже багато літератури, дуже багато джерел саме про Європу. Особливо зараз, коли українки з малими дітьми повиїжджали в Європу і мають дуже багато прикладів і що навести. Наприклад, дуже багато хто говорить, я думаю, що у, практично у кожного, ну, принаймні у кожного другого є знайомі, які виїхали в Англію. А, в, в мене також є знайома, яка виїхала в Англію, дитина пішла в п'ять років до школи, не володіючи вільно, да, fluently англійською мовою, і е, вона молила маму, щоб її повернули додому. Їй було там максимально некомфортно. Але це не тому, що відбувся ось цей перехід. А з точки зору англійських дітей, цілком можливо, ми можемо говорити також, що дошкільний період завершується там шість-сім років. Чому? Тому що школа в Англії для п'ятирічок – це наш садочок, за великим рахунком. Зараз в садочках різні підходи. Багатьом вихователям державних садочків забороняють дітей навчати там літерам, там, цифрам, ну, якісь елементарні знання давати. А, тому що там інші навички, інші компетенції мають розвиватися. Ну і, в принципі, якщо в садочку сорок дітей, то там головне просто вижити, щоб вони один одного не повбивали. Але дивіться, це жарт. Але дивіться, а, дуже важливо, що ми маємо зазначити, так? Що перехід від вікового періоду дошкільника до вікового періоду ну, початкової школи дуже бажано, щоб відбувався природньо для дитини. Тобто, коли дитина буде готова йти до школи.
А в мене, наприклад, одна із, одна з моїх дітей пішла в сім років до школи, тому що влітку їй виповнилося шість, і по одній складовій ви маєте вивчити складові готовності до школи, для того, щоб потім розбиратися в адаптації до школи. А по одній, лише по одній зі складових вона була не готова. Вона була готова в шість з половиною років. Це була зима. Ясно, що взимку вона не могла вже піти в школу, так, вона пішла в сім років повно. А інша моя дитина була готова так само в шість з половиною, але їй виповнилося шість з половиною на момент, ну, до першого вересня якраз приблизно так і виповнилося. Це суто е, моя е, сімейна, моя особиста історія. Якісь діти проходять до цього в шість років. І є дуже багато стереотипів про те, що от пішли в шість років, все прекрасно, все вчаться. Якісь діти не готові і в сім років. Зазвичай ми говоримо тоді про особливі освітні потреби, але це вже окрема тема, окрема історія і навіть окрема дисципліна більше. А якісь діти йдуть не готовими до школи, але внаслідок того, що загальний рівень уваги до освіти, початкової освіти, він невисокий, вважається, ну, що там учиться? Багато хто з батьків не усвідомлює особливості нашої, якщо чесно, жахливої, як на мій суб'єктивний погляд, початкової освіти, при тому, що всі вчителі початкової школи, яких я знаю в Україні, це, знову ж таки, моя суб'єктивна, моя мильна бульбашка, але всі вчителі, вони просто ідеальні. Вони, ну, я не знаю, як можна бажати кращих. От, причому, що я знаю з різних шкіл, з різних міст, але вони настільки класні, а, по-своєму, у кожного своя родзинка, своя перевага, але вони реально обожнюють дітей, дуже сильно для них стараються, вони різних вікових груп, двадцяти п'яти до, там, не знаю, п'ятдесяти, мабуть, років, ну, я точно не буду казати вік, бо не знаю, але м, сама система початкової школи, ми про це будемо говорити в наступній темі, я прошу вас уже з цього періоду пригадувати свої спогади. Дошкільник там якийсь частково, а з молодшої школи, школи ми переходимо до рефлексії, коли ми не питаємо у близьких дорослих, як це було, а самі пригадуємо, як це було, і переосмислюємо. Це дуже важливо, бо те, що ви пригадаєте, це ще не факт. Це ваші дитячі спогади. А моя точка зору, особисто моя точка зору, що українська початкова школа жахлива, бо її основною задачею є не навчити чогось дитину, а навчити ненавидіти школу. Дитина, яка до четвертого класу не ненавидить школу, вона дуже унікальна, насправді.
в Україні. Далеко не в усіх країнах так є, але це буває по-різному, і я хочу, щоб ви на практичне вже через тиждень, так, виходить не на наступний, то коли будете вивчати молодшу школу, це порівняли. Так ось дуже важливо, що не можна психологію розвитку вивчати якийсь один віковий період. Чи буде дитина успішною, адаптованою, чи буде їй легко в молодшій школі, залежить від періоду дошкільника. Давайте розбиратися, що відбувається, чим має гратися дитина, або чим займатися, або що вчитися, щоб їй було легко в молодшій школі, ну і теоретично далі. Я зверну вашу увагу на поняття суспільний дорослий. Ми з вами говорили як термін близький дорослий. І хто це?
Мати або батько.
Да. Це е, може бути бабуся, да, Юлі?
Ну, це е, будь-яка доросла людина, яка займається вихованням дитини або проводить найбільше часу. Тобто це може бути брат, сестра, дідусь, бабуся, тітка, ну, в залежності від того, хто виховує її.
Угу. Да, дивіться, близький, абсолютно згоден, близький дорослий – це та людина, яка здійснює безпосереднє піклування про дитину. А це дійсно може бути будь-хто з родичів. Найчастіше, правильно сказала Саша, це мама або тато. Я правильно Юля доповнила, да, що це можуть бути родичі там другої е, рівня, це можуть бути вихователі в дитячих будинках, ну і так далі. Це той дорослий, який безпосередньо близький до дитини. Ви зараз, якщо ну, думаєте про це поняття, ви обов'язково згадуєте когось з дому. Я все дитинство провела з мамою. Ну, це, це, це сто відсотків скрізь вона була зі мною, я зараз, як мама, просто не уявляю, як вона вижила. Суспільний дорослий – це дорослий, якому дитина також довіряє, але він не входить до складу її сім'ї. Це поняття соціалізації. Первинна соціалізація відбувається в сім'ї, я думаю, ви це вчили на соціальній психології, а подальші соціалізуючі чинники, вони менш контрольовані, вони починаються з моменту, умовно, виходу в світ. Скажіть, будь ласка, чи є серед нас студенти, які не відвідували дитячий садочок? Так, Андрій, о, до речі, у мене е, досить часто по статистично, да, дивіться, хлопців, студентів менше, ніж дівчат, але не відвідували садочки частіше чомусь хлопців, ну, можливо, зізнаються. Андрій, скажіть, будь ласка, <clears throat> Можна вам сказати?
А, так, я не відві- я не відвідував садочок, а, і почав говорити, бо з вимкнутим мікрофоном. Я не відвідував садочок, бо просто у місті, ко- де я тоді проживав, просто його не було.
Ага.
Е, і тому міська, і тому оця рада, е, орган е, місцевого самоврядування, вони вирішили зробити в самій школі спеціалізований клас для е, дітей дошкільного віку.
Це прекрасна причина. Мгм. Цікаво.
Я ходив туди.
Ага, ну тобто у вас вторинна соціалізація все ж була, просто не було садочка як такого, так?
М, Так, с- садочка як такого не було, а от дошкільну освіту я отримував.
Угу, угу. А, ну, у мене є приклад, я ж кажу, студенти, які не отримали дошкільну освіту, при цьому вони прекрасно вчилися а, в подальшому, ну, я то знала їх тільки з вищої освіти, так? То це насправді ось ця вторинна соціалізація, будемо з вами вивчати, набуває специфічного значення з моменту м, молодшого шкільного віку і критичного значення з моменту підліткового. Дошкільна освіта, в принципі, більш економічно обумовлена, ніж психологічно, тому що, ну, батьки мають йти працювати, умовно кажучи, так? Для цього потрібні дошкільні заклади. А, ну, це вже суто вам, да, така е, шпаргалочка, коли ви будете вибирати дошкільний садочок для своїх дітей, якщо коли їх сплануєте і народите, то не суть, е, який це буде дошкільний заклад саме в контексті розвитку дитини. А зверніть увагу, тут також такий е, критично важливий термін – супідрядність мотивів. Е, скажіть, будь ласка, хто із вас хотів би зараз спати, а не сидіти на лекції? Ніхто? Одна я? Ніхто? Всі повисипалися? Ні для кого це не рано перша лекція? Серйозно? Боженьки, які в мене ідеальні студенти. О, Анічка, ви б не відмовилися зараз поспати, замість того, щоб тут вчитися?
Конечно, нет. Я б поспала б.
Моє ж ти сонечко, Ріна, то реально всі бояться сказати, чи що, чи всі такі жайвороночки? Да, Віка, вона ще бачу.
Я хочу доповнити е, до того, як почалась лекція, то мені так хотілося спати.
Да. Да.
А ще потрібно було чекати на реєстрацію. Я думаю, як би мені не заснути <laughs> до початку лекції, бо таке в практиці в мене вже бувало. І тут я вже трошечки, трошечки в себе прийшла, лекція почалась.
Вже було, да, так.
Я думаю, ну блін, ну мені цікаво, <laughs> і вже якось про сон я не так часто згадую.
Хоч би не убаюкать.
От тут головна задача, те, що ви... Хоча, коли були ж лекції, зараз то я не бачу, чи ви спите, чи ні за чорними квадратиками, якщо Саша засне, то тоді побачу. А так же ж всі ховаються. А на парах були такі в мене випадки аудиторно, да, ну, коли люди засинали, да, то я ніколи не бужу, тому що це гріх. Це ми відволіклися від теми. Супідрядність мотивів. Це коли хочеться спати, <laughs> дуже хочеться спати, але ти встаєш на лекцію, да, бо в тебе ось вибудовуються оці, м, не, не засинаєш протягом якогось періоду, е, оці е, сходинки, да, ієрархія, що важливіше. Так як наші герої, да, воїни, вони е, всі люди бояться смерті, насправді. Для всіх людей страшно воювати. Ко-, хтось в цьому зізнається, для когось це на рівні несвідомого. Хтось буде це озвучувати, хтось не буде це озвучувати. Але вони беруть зброю і йдуть захищати нас, нас з вами, наше життя, моїх дітей, е, ваше майбутнє, нашу спільну Україну. Це супідрядність мотивів. Коли є дуже сильний мотив боятися, ну, це нормально. У всіх у нас можуть бути ці по-, відчуття, і коли прилітає, коли ми бачимо відео прильотів, і наслідки прильотів, чуємо це все. Але є супідрядність мотивів, є люди, які пересилюють, да? Тому що їхня мотивація, якась інша мотивація сильніша. А ось оце супідрядність мотивів, ці сходинки, да, умовно кажучи, ієрархія мотивів, вибудовується, має вибудуватися в дошкільному віці. Є е, певні дослідження, які, <clears throat> а, до речі, є підходи, які називають рік, вік з трьох до шести віком гри. Це вік, коли дитина має гратися. Основна моя ідея в тому, що, в принципі, дитина може не навчитися, і вона не має там до п'яти з половиною років, взагалі там до п'яти точно вчитися читати, писати. <clears throat> Вона має вчитися гратися. Як би це парадоксально не звучало, тому що все життя дитини проходить у формі гри. Це дуже сильно регулюється анатомофізіологічними особливостями розвитку. Я хочу, щоб ви почитали. Приблизно дитина за, до цього часу досягає, да, метру, там, метр десять зросту, зростання. Це вже більше половини дорослого. І десь в наступні так вікових періодах вона буде зрівнюватися. Я хочу, щоб ми знову ж таки звернули увагу на тенденцію темпів зменшення, на тенденцію зменшення темпів зростання. Точно так само буде відбуватися і з новоутворенням в психічному житті. Настільки, скільки дитина виросла до року, настільки вона виросла е, до трьох за два роки наступні, і настільки ж виросте до шести за три роки наступні. То ця тенденція, вона працює.
А, що найважливіше? Найважливіше в віці дошкільного, дошкільному – це гра. Провідним видом називають сюжетно-рольову гру, але я зверну вашу увагу, що вона не формується в три роки, і в три роки для дитини неприродно грати в сюжетно-рольову гру. Десь ближче до п'яти, ну точно після чотирьох, формуються навички, формується достатність, мовленнєвий розвиток, самоконтроль, соціалізуючі якісь певні прояви, до того, щоб дитина гралася відповідно до сюжетно-рольової гри. А давайте розглянемо взагалі види ігор. А, першою, та, з'являється, розвивається режисерська гра. Це коли, в принципі, іграшки в такого типу ігор, це коли, в принципі, іграшки якимось чином щось видозмінюються. Це, умовно кажучи, коли ви граєте з ляльками чи з машинками, чи з солдатиками, я не знаю, з чим зараз граються, з Hot Wheels'ами якимось гралися ви? З чим гралися у вашому дитинстві, вірніше, я не знаю. З чим гралися, розкажіть, будь ласка, які у вас були улюблені іграшки? Да, Вікторія, будь ласка.
У мене було купа різних м'яких іграшок, і мені подобалось їх виставляти усіх, е, щось їм розказувати. Ну, от, і ще в мене були якісь фігурки, і я любила все, в принципі, розкладати по своїм місцям, ну і радуватись цьому.
Психологом була, тренінг проводила. Угу. Угу, клас. Да, це головне, до речі, гра відрізняється від не гри тим, що вона приносить задоволення. У мене була знайома, яка працювала нянею в заможній родині в Україні, і казала, що коли з дітьми дошкільного віку вона їм запропонувала, давайте е, пограємося, вони закричали «ні», бо у них було дуже багато різних гуртків, навчань, репетиторів, і всі вони їм казали, що ми будемо гратися. І вони, ну, ось це навчання, яке домінувало в їхньому житті, вони називали грою. Це задоволення їм не приносило. Да, Саша?
Е, У мене були ляльки, також були косметички дитячі, і ми з сестрою двоюрідною часто гралися, ну, якби робили одне одному, одна одній макіяж. Також я любила гратися з двоюрідним братом у його іграшки. Е, Це там м, залі- у нього була залізна дорога, а потім потяг був там, е, ці машинки на управлінні також мені подобалися.
Угу. Ось дивіться, да, от тут дуже принципово різні будуть типи, коли ви граєтеся самостійно з якимись іграшками, і коли ви з кимось граєтеся. Бо коли ви з кимось граєтеся, то цей хтось бере іграшки, якими вам приємно самому гратися. Оце дуже важливо. Да, Віталіна?
Ну, я зараз згадую своє дитинство, що там, і мама розповідала за це. Спершу ми були м'які іграшки, вона розповідала, що в мене прям був ритуал, коли я лягала спати, я збирала абсолютно всіх до себе в руки і казала: ось, ми зараз будемо спати. А потім це були ляльки.
Угу.
У мене почалась якась дивна манія, тому тато кожного разу, коли їхав із заробіток, постійно привозив якусь ляльку, а вже ж вона не доживала там до свого навіть півроку, я її якось уже там трансформувала, але дуже подобалось їх переодягати. Потім з'явився молодший брат, і я перейшла ще на його іграшки, тобто це якесь лего або теж оці якісь е- доріжки, машинки, фігурки, отака штука була.
Угу. Да, дякую. Да, тут знову ж таки ігри з іграшками, да, режисерська гра. Іра. Давайте Іра, Андрій і Кирило, і наступні інші приклади вже будете на практичних розбирати, так? Ірочка, будь ласка.
А Мені дуже подобалось грати ляльками, типу як Барбі, такими, ну, стрункими, е, з одягом.
Угу.
Ще були дуже популярні е, я- ляльки Monster High, <laughs> не знаю, і Winx.
Угу.
То мені дуже подобалось е, робити для них е, будинок і меблі, і саме, власне, м, е, руками.
Так.
Я дуже багато передивлялась відео на Ютубі, там з картону, з якихось, е, не знаю, е, речей, які є вдома, і дуже любила будувати власноруч цей будинок, е, кожну детальку.
Ой.
Ось, а ще мені дуже подобалось е, гратися з такими маленькими іграшками з кіндерів. У мене їх було дуже багато, прям ці- цілі коробки, і я там їх вистраювала якось, е, сортувала по там тварини, там якісь персонажі, то це так.
Мгм. До речі, оця робота з дрібними детальками стимулює е, подушечки пальців, стимулює е, е, нервові закінчення, а ці нервові закінчення найбільшою мірою пов'язані взагалі на долонці, найбільшою мірою пов'язані близько розташовані в корі до зони мовлінневого розвитку. І таким чином, якщо батьки хочуть стимулювати розвиток дитини, то треба робити там різні пальчикові ігри, масажики, давати ось ці дрібні детальки, коли вона вже їх не проковтне, а, і гратися, і це впливає на розвиток мови. Андрій, чоловічий погляд на речі.
А, так, ну насправді в мене не сильно відрізняється від попередніх спікерів. Е, Перші іграшки це були м'які іграшки. Я пам'ятаю, як з моєю троюрідною сестрою постійно грали в якісь рольові ігри з, е, з ними.
Мгм.
А пізніше вже з'явилися різні а, механічні іграшки, на кшталт якихось машинок, а, вертольотиків і тому подібне. Я, по- мені розповідали, що я постійно їх розбирав, якось розкручував і намагався їх потім знову зібрати.
Так. Угу, угу.
І, і з-
Цікаво, як влаштований світ, там. Це дуже важливо. Да, Андрій?
так, так. Ну і, звичайно, всякі конструктори, Лего і тому подібне. М, З такого більше нічого не пам'ятаю.
Угу. Супер, дуже дякую, да, дуже цікаво. І Кирил?
Ну, як же сказали, перше, це була такий здоровий медвідь. Е, ну, він був не плюшевий, з одним оком, але я його любив.
Угу. Куплений.
Потім е, Лего, Біонікли, це ті роботи.
Угу. Не знаєш. Ага.
Е, і фінгерборди ще.
Угу.
Ось.
Дуже цікаво. Бачите, іграшки змінюються, да? Це дуже цікаво. Е, Дуже важливо, дякую і дівчатам, і хлопцям, хто поділилися, дуже важливо дійсно наявність іграшок в житті дитини. Якщо ми говорили з вами, що в рік, в принципі, каструля з кришкою заміняє будь-які іграшки, то в дошкільному віці дійсно іграшка – це є образ чогось дорослого, доступного чи недоступного, поширеного чи непоширеного. Звісно, вона зазвичай має бути якась яскрава, якась цікава, привертати увагу. Більше того, вона більше привертає увагу дорослих, які купують дітям е, іграшки. Да? Тобто е, мало хто купує е, модельки так найбільш поширених машинок, да? Найчастіше купуються там якісь гоночні, якісь там дорогі, яскраві, не знаю, вичурні. Але тут більше, знову ж таки, поєднання з економікою, з маркетингом. Але дитині дуже важливо мати те, що є образом дорослого життя. Що це таке? Наприклад, м'які іграшки не тому, що ваші, да, батьки там живуть з ведмедями, а тому, що вони піклуються. Вони піклуються про вас, відповідно, ви піклуєтеся про них. Там е, якісь е, образи, да, якихось ляльок, які нав'язані, які соціальним стереотипом уже вважаються там ідеальними, можливо, мама там до цього прагне, можливо, дівчинка до цього прагне, можливо, хлопець, да, бачить якогось робота, знає, що це недоступно, але було б дуже класно це мати якісь інші роз... можливості.
А, так чи інакше, в, що стосується нашої теми сьогодні, дуже важливо усвідомити, що ви ось на прикладах навели дуже багато варіантів. Є режисерські ігри, де ми беремо якісь предмети і щось якось ними маніпулюємо. Є, до речі, ігри на деталізацію, да, не без, без режисури, такі як Лего, такі як розбирати щось і так далі. І є ігри, ігри сюжетно-рольові. Сюжетно-рольова гра, взагалі будь-яка гра неможлива без двох компонентів. У нас вже перерва, тому одну хвилиночку попрошу вашої уваги. Неможлива без гравців і неможлива без правил. Ігри на одного гравця, коли граєшся сам з собою, ігри на кількох гравців – це інші ігри. Сюжетно-рольова гра вимагає кількох гравців, вимагає сюжет, джерелом якого стає дорослий. І я хочу, щоб ви на практично, на наступний тиждень розібралися з видами ігор, пригадали свої ігри, пригадали, проаналізували, почитали теорії ігор, це було в першій попередній темі, подумали про соціальну ситуацію розвитку, чи обов'язково гратися з ровесником. Спойлер – ні, без різниці з ким. Але я хочу, щоб ви до цього дійшли, усвідомили або оскаржили, сказали, що ні, це не так. Таким чином, дуже важливо зрозуміти, що спілкування в ігровій формі, воно найбільшою мірою відповідає інтересам дитини, да? Так, умовно кажучи, якісний час з дітьми. При цьому спілкування з ровесниками – це якісь початкові етапи становлення спілкування. Насправді дитина ще потребує певного регулювання цього спілкування і е, в тому числі дорослий контролює і регулює розвиток пізнавальної сфери. Це також я прошу опрацювати, подумати, якщо виникнуть якісь питання, ми до цього повернемося. Але е, це також до цього відноситься, але е, питання розвитку особистості самосвідомості дошкільника ми розглянемо на наступній з вами лекції. Чи є якісь питання до мене? Немає питань.